Поділяю ту точку зору, що українським митцям варто відмовлятися від спільних подій з російськими, але в той же час я думаю, що іноді варто робити винятки. Я зробив цілком свідомий виняток для Михайла Шишкіна, оскільки передусім цей письменник дуже чітко виявляє свою позицію проти Путіна, проти російської агресії, не, скажімо, там, починаючи з двадцять четвертого лютого, він передусім не живе в Росії вже десь понад двадцять років і завжди послідовно і переконливо критикує путінський режим. Я по-своєму сканував цю людину, так, хоч ми давно знайомі, але я відстежу, як він поводиться в ці тижні, в ці місяці. І я міг би підписатися під тим, що він публікує. До гейту ніколи не можна бути готовим. В цьому випадку йдеться і не про українську аудиторію, а про західну, про норвезьку. Йдеться не про каламутну людину, а про хорошого письменника, який дуже чітко виявляє свою позицію.